Набір до штурмової бригади «Лють» продовжується. Бригада формується з полків «Сафарі», «Цунамі», «Артполк» та батальйону «Луганськ-1».
Особливість цього підрозділу, бригада «Лють», це і суттєва відмінність, це в тому, що це виключно штурмовий підрозділ. Тобто це не профілактика, це не робота на блокпостах, це не патрулювання. Це конкретно штурмові дії на рівні військових, а іноді навіть і у нас вже є практика конкретно наших полків, нашого полку «Сафарі». Це в тому, що навіть ми, бувало, приймали штурмові дії, приймали участь в штурмових діях і потім передавали позиції військовим для подальшого тримання території і рухались надалі. Тобто
Починаючи з 2014 року, зведені загони поліцейських постійно вирушали на схід, де дбали про безпеку місцевих, чергували на блокпостах, охороняли стратегічні об'єкти. Відтепер правоохоронці можуть виконувати і бойові завдання.
створений новий департамент поліції особливого призначення. І, звісно, для існування цього департаменту існує багато управлінь, але найголовніше це те, що тепер на законних підставах можна буде отримати новітню техніку. Це броньована техніка, це артилерія, це легкі колесні танки і багато чого іншого, того, чого раніше в поліції, в принципі, навіть і не було ніколи. Тому потрібно нових фахівців, які будуть осваювати нові спеціальності або вдосконалювати свої вже існуючі спеціальності. Це і танкісти, і водії броньованих автомобілів чи техніки, це артилерісти, це мінометники, ну і так далі. Тобто більш така важка зброя, і потрібно чимало фахівців, які готові будуть працювати в цьому напрямку і вдосконалювати свої навики.
Стати частиною штурмової бригади можуть і цивільні. Полковник розповідає, навіть ті, хто ніколи не був дотичним до військової справи, показують гарні результати.
Ще раз кажу, є повага до людини, яка прийшла, він не має навиків, він боїться, але він хоче захищати. Серед них є навіть люди, які на сьогоднішній день займаються якоюсь творчою роботою. Це не колишні військові, це не колишні якісь там спецпризначенці, да? Це люди, які займаються таким розміреним, спокійним життям, і він, можливо, раніше нікому там, як то кажуть, по обличчю ні разу не міг вдарити, тому що, ну, якби трошки по-іншому уявляв собі цей світ. А на сьогоднішній день він без проблем це робить і, до речі, я вам скажу, що дуже, дуже чудово справляється. Так що всім раді буду, головне, щоб вони справді були мотивовані і хотіли зробити свою роботу. А разом ми то йдемо до перемоги.
З початком повномасштабного вторгнення поліцейські особливого призначення виконували спеціальні завдання та брали участь у бойових діях. Полковник пригадує, що були різні ситуації, які вже увійшли в історію.
Справді є дуже багато таких чудових досягнень саме нашим полком. І Нам є чим пишатися. І це вже історія, яка на сьогоднішній день вже має чітке підкріплення. От ми починали свій військовий шлях ще з Ірпеня, Бучі, Запорізька область, Сумська область, Харківська. І поки що припинила крайні наші завдання були в Бахмуті, в самому Бахмуті. От, у нас було там чимало операцій, і вони, до речі, були дуже вдалими, тому я це і кажу, ми це готові зробити, ми це можемо зробити. Нам просто потрібно трошки більше людей і те озброєння, яке нам пообіцяли, і тоді все, тоді я думаю, що перемога буде точно за нами, так що питання часу. Війна, вона дуже багато несе смертей і біди, але в той же час вона відкриває очі, відкриває нас, українців, як нову націю, і черговий раз дозволяє нам, по-перше, і повірити в себе, і переконатися в тому, що та ми реально незламні, непереможні. Я вже стільки разів бачив такі моменти, які іноді здавалося безнадійні. Так вони взагалі не безнадійні. Вони виявлялися безнадійні не для нас, а для орків.